Дивіться, розпочнемо ми з бройлерів. Бройлер, ось такий гарний бройлер. Яка ціна бройлера?
140.
140 гривень. На 7 червня 1,5 кілограмовий бройлер 140 гривень.
1,5 кілограма.
Ось такий. Хороша птиця. Дуже спекотно, але рятує спеку людей. Парасоліки. Бомбезно. Ось так. Бройлера вибір є.
120. 125 або 130, 140.
Є. Так, курочки, іспанка така.
1,5 кілограмові, пані більше брати.
Така іспаночка і мастер грей. А в чому мастер грей?
По 100 гривень такі.
По 100 гривень мастер грей. Такі кугутики гарні. По сотоці. По 100 гривень. По 100 гривень мастер грей.
Ей, Редбор червоний.
Так, іспаночка. Іспаночка також по 100 гривень. Чесно, я для себе зробив такий висновок. Ми останнім часом, останніми роками купляли взагалі іспанки, голошейки.
Ти якісь мали, а це таке о, як у мене.
Мені саме краще не сподобалося з виходом м'яса, з вагою, досить-досить непогані такі кури. Це ось такі голошейки, іспанка, голошеєчки. Ось вони.
Ну, от.
Видно, не видно.
Ну, а бройлери 4 місяці, цього року ми мали тут 20 було.
Ось такі. Така іспанка. Є ще ось такі несучки по 100 гривень. Ці яєчок несуть. Те, що моя купила, було 10 курочок, і щось вони взагалі не несуться, чесно.
Так.
Такі набагато кращі. А ці десь стільки яєць.
Ні, ще не забрали, ще маю.
Бомбезно. Є ще качка.
Ну, добре, добре. Лишило небагато.
Ще є качка. А качка по чому?
130 було.
130 гривень качка. 130 гривень. Ну, качку також я собі сподобав.
Дві великі.
Качка гарно, швиденько росте.
Ага.
Дуже, дуже-дуже качку взагалі добре тримати, коли ще хто має гарний вигул.
Добре, добре, зараз.
Ви в середу будете?
Є трава.
Ой, не знаю. Може на Кошів поїду.
Є трава, то
Там маю це. Там маю вже
качку також робіть собі на вибір. Акцент насчет качки, тому що непогано, непогано. Так, ось такий бройлер. 130, так? 140 гривень бройлер. Кілограмовий бройлер 140 гривень. Дивіться, яка гарна. Кілограм 300. Ох, дуже гарний бройлер, ще бомбезний. То, що зараз спекотно, <clears throat> досить-досить спекотно. Обов'язково треба, щоб був якийсь холод, тому що птиця перегрівається, так що звертайте на це увагу.
Птицю перегрівати не можна. Має бути сухо і прохолода, коли така спека. Ось так. Ось такий бройлер. Дивіться, молода курка, чеський домінант, 180 гривень. 180 гривень за штучку. Оці гарні курочки, оці вони, ці рябенькі, вони гарно несуться. Це гарна курка. А оті кугути по чому? Просто.
Тут сама курка, там когути.
Ага.
Просто окремо. Йо, тут
100 гривень.
120.
Така курка по 120 гривень. Мастер Грей, іспанка. Такі кугутики. Вибір курей великий, чесно, курочки обов'язково. Хто має можливість, купляйте, отримуйте. Курка пропоєна, здорова. В принципі, продавці одні й ті ж самі на ринку, так що я думаю, що вже, в принципі, проблем немає. Всі вже купляли, всі знають. А це біла курка, це яка порода? Це біла що вона? Це біла, це якась порода чи це що?
Як майстер
Мастерет?
Просто так вироджується. Краски не стає.
<laughs> Бачите, білий мастер грей, такий цікавий. У мене був раз білий кіку, також попався досить гарний був кур.
180. Сама курочка на яйця кілограм 200. Несучки.
Є іспаночки такі.
І натримує їх ще мінімум 2-3 роки
Йдемо, подивимося ще на качечки. Так, дивіться, качка шипун. А можна так трошечки? Не можу. Добре, я так. Качка шипун по 150 гривень ось така. Також шипуни гарні ці качки, досить така качка дуже смачна, вона взагалі мене товариш її отримує дуже, в принципі, вже довший час. Качка ця дуже-дуже смачна взагалі. Гарно виводиться сама, насиджує. У мене було в планах також взяти таку качку, але зараз просто на даний час невідомо яка ситуація і треба за цим треба дивитися. А така підрощена скільки?
Це менше 120, це більше 150.
Більше по 150 така. Боже, я колись просто фанатів, колись пам'ятаю, в дитинстві ще був, приїжджав в село, у мене завжди сусідка на повній основі тримала ці качки. І я просто свою бабцю просто добивав, як я хотів цієї качки страшенно. І качка, і качка, так пам'ятаю, що ми ходили раз, взяли качку з качетами малими, потім самих каченят брали. Це був, чесно, ужас просто. Як я їх діставав з тими качками, я взагалі з дитинства любив тварин. В принципі, колись в село приїжджали і корову пасли, і все як має бути, все.
Все це пройшло. В селі було весело, чесно. Мені ці роки мені краще подобалися. Люди якісь були добріші, напевно, що і не знаю, ніби кажуть, цивілізація йде вперед, але нічого доброго з тої цивілізації немає. Колись люди були набагато і здоровіші, і добріші, і збиралися, і робили. І так навіть піднімав таку тему, що зараз така спека, часто якась аномальна, що на сонці практично знаходитися нереально. Як колись ходили на сіно люди і косили, і якось і спека була, і йшли в річку, і купалися, і цього не відчувалося. А зараз просто люди умлівають, падають, здоров'я взагалі не мають. Щось змінюється взагалі в світі, в природі. Це факт. Ось така качечка. Є ще ось така. Така качка по 130. М'ясна качка. Голубий фаворит. Качка швидко ця росте. Так, йдемо далі. І це ось такі малесенькі каченята.
Як той раз, я вже 6 яєць маю. Несуться з ковшом, всі придушила. Друге якесь таке коричневе, друге боку біле.
А ці маленькі по чому?
Вони, що це? Вони хотіли одно. А є страшно, а є страшно.
Такі гарнесенькі.
Я не знаю, де взяв десь там ззаду. Я так не маю коли, він так мене.
Такі маленькі каченятка.
Правому ходи бігом, бо я на десяту ще йду.
Ось так, глядачі, такий вибір птиці. В середньому зрозуміли ціни: качки по 130, кури по 180, по 130. Така в середньому ціна на 7 червня. Місто Тлумач. Вибір птиці дуже-дуже великий. Бачу, що є індичка, зараз подивимося. Качка є більша, є менша, вибрати є з чого. Головне бажання. Качка швидко росте.
Він ходить.
Я тут вже заїду. Я знаю один. Та що тут вибирати? Мені вбраний, я не хочу голих. Я їх на озеро нести не хочу. А де? Того, о, того, вся два.
Так, є маленькі гуси, індик. Індики по. Індичка тут бачу, одна індичка 1500. Хочу за неї. А гусенята такі малесенькі гусенята по 170 гривень. Є ще голуби. Голуби роллери. Непогані такі роллери, але невідомо, чи є щось тут в парі з роллерів. Будемо зараз дивитися також по голубах, можливо, щось собі візьмемо.
Так, обов'язково. Аби вони не хотіли, то не заселялися вам і так далі.
Цікаві такі голуби. Досить-досить цікаві.
Це на три. Одна ампула на одну
Зараз подивимося, щось можливо собі виберемо.
У воду, у воду.
Так що, глядачі, сьогодні ринок був місто Тлумач Івано-Франківської області, 7 червня.
405 гривень.
Так що не забудьте обов'язково підписатись на канал, стежте, дивіться, можливо, зараз ще покажу вам третю серію, підемо подивимося на ще різновид, що цікавого є на ринку, на квіти, можливо, насадження якісь подивимося. І так що підписуйтеся, буде цікаво. Всім дякую, до побачення.